Привіт! Це друге відео вузла водопостачання для квартири. Рух холодної води у нас відбувається нормальним чином одразу в колектор споживачів. Ванна, туалет, умивальник, кухня і так далі. Ем, рух гарячого центрального водопостачання у нас відбувається таким чином. Попадає в колектор споживачів. Ванна, умивальник, кухня, душ і, і так далі. Ем, в разі, коли центральне водопостачання відключається або якась поломка, часто зазвичай буває, тоді у нас рух холодної води спочатку йде сюди і через тройник попадає в водонагрівач протічний. Водонагрівач нагріває воду моментально і тому одразу попадає в колектор споживачів, ванна, умивальник і так далі. Назад він не вернеться, тому що тут стоїть зворотній клапан. І так само гаряча вода не попаде в холодне водопостачання, бо також тут стоїть клапан. Так що при проблемах з гарячою водою ви навіть не відчуєте, що була якась поломка. Якщо було цікаво, підписуйтесь, ставте лайк, далі буде цікавіше. Дякую.